Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Тема цього відео – це житлові ваучери на два мільйони гривень для В П О, хто може отримати, за яких умов, що треба зробити, як зараз подається ця заявка, куди подається, які документи потрібно і які документи не потрібно. Все в цьому відео розповім, тому що вже є е, значна частина інформації, тому вже вирішив записати. Вона там протягом минулого тижня надходила поступово, є вже роз'яснення там Мінрозвитку, є інформація на сайті Дія. Тому зараз все це систематизовано вам в коротенькому цьому відео розповім, а ви послухайте. Якщо будете вважати це відео корисним, звісно, підпишіться на цей канал і поділіться цим відео зі своїми знайомими. Також нагадую, що в мене є Telegram-канал, там ці новини швидко, тезово, по суті, виходять швидше, оперативніше з'являються. Оновлення діючого законодавства також ділюсь практичними кейсами і ситуаціями. Багато цікаво, за пошуком можете подивитись отут в описі під цим відео, залишаю на нього посилання. І так, до теми відео. Уряд запустив нову програму житлових ваучерів для В П О на два мільйони гривень. І перший етап стартує з першого грудня, чому і вирішив записати це відео вже сьогодні, тому що він вже стартував станом на друге грудня. Всі ви, напевно, про неї чули. Що ж це за програма, за яких умов вона працює? Розширили державну підтримку житлом для внутрішньо переміщених осіб, які втратили свої домівки через окупацію. З першого грудня внутрішньо переміщені особи з тимчасово окупованих територій, які мають статус учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, зможуть подати заяву в застосунку Дія на отримання житлового ваучера номіналом два мільйони гривень. Що дає ваучер? Отримані кошти можна буде використати для купівлі житла, інвестування у будівництво, першого внеску за іпотекою і погашення іпотечного кредиту. Тобто є чотири напрямки, за якими можна реалізувати цей ваучер. Ваучер буде діяти п'ять років, також запам'ятайте собі. Після придбання житла встановлюється п'ятирічна заборона на відчуження, щоб гарантувати цільове використання державної підтримки. Придбали за ваучер, продати п'ять років не зможете, відчужити, там, подарувати, таке ж. Хто може отримати житловий ваучер? Подати заяву можуть. І отут є категорії відповідні. Це, по-перше, внутрішньо переміщена особа. Це основна категорія, але за умов, яка має статус У Б Д або особи з інвалідністю внаслідок війни з дві тисячі чотирнадцятого року, має підтверджене попереднє місце проживання на тимчасово окупованій території, має актуальну довідку В П О з адресою проживання на підконтрольній території України, не володіє житлом на підконтрольній території, виняток житло в зоні бойових дій або непогашена іпотека. Ну, по іпотеці, як ви чули, можна буде розраховуватись цим ваучером. Не отримувала допомогу на житло з іншими програмами та не має чинних заяв у єВідновленні. Ну, начебто поки що все зрозуміло. Що в нас міститься на сайті Дія, до речі, посилання на джерело залишу.
два мільйони гривень для ветеранів зі статусом В П О з ТОТ. Отримуйте житловий ваучер в Дії. Запустили нову державну програму. Все це зрозуміло. Житловий ваучер. Що це таке? От Дія пояснює. Це електронний документ на два мільйони гривень, який можна використати на купівлю готового житла, інвестицію в новобудову або іпотеку. Тобто він буде електронний, він не буде паперовим. Одразу звертайте увагу. Подавайте заяви з першого грудня, якщо ви одночасно маєте статус В П О, У Б Д, отриманий як під час АТО, ООС, так і після повномасштабного вторгнення. Маєте зареєстроване місце проживання на ТОТ, проживаєте і не маєте житла на підконтрольній території, і не отримали компенсацію єВідновлення. Умови не мати житла і не отримувати допомоги від держави поширюються на дружину чи чоловіка і дітей, тобто на всіх членів однієї родини. Це також дуже важливо. Ваучер не компенсує зруйноване або пошкоджене житло на ТОТ і не потребує перевірки майна. Право власності на житло на ТОТ теж не потрібно скасовувати. Ну, тобто це різні види допомоги, да, там щодо компенсації зруйнованого житла, це зовсім інший ваучер. Як оформити заяву в, на житловий ваучер у Дії? Оновіть застосунок Дія до останньої версії, перейдіть у розділ «Сервіси», оберіть послуги для В П О, заява про житловий ваучер, підтвердіть склад сім'ї, дані з реєстрів підтягнуться автоматично, за потреби можна уточнити інформацію, наприклад, щодо неповнолітніх дітей. Отримайте згоду чоловіка або дружини через Дія, сповіщення, посилання або ку ар код. Тобто все робиться через застосунок. Заповніть заяву, підпишіть Дія підписом і надішліть. Очікуйте розгляд заяви комісії та рішення. Кошти надходитимуть безготівково на рахунок продавця або банку. Це гарантує прозорість і цільове використання. Якщо в родині кілька ветеранів із статусом В П О, ваучери можна буде об'єднати. Про початок виплат повідомить додатково. Тобто, якщо де-, декілька людей, вони можуть отримати не один ваучер, а стільки, скільки е, є таких людей з таким статусом відповідним. Це також дуже важлива інформація. Е, до речі, додатково документи подавати не потрібно. Усі дані автоматично підтягуються з реєстрів. Після відправлення заява проходить перевірку Мінфіном. Далі розглядається комісією за місцем фактичного проживання заявника, очікуваний строк розгляду до тридцяти днів. Пізніше подати заяву можна буде також через ЦНАПи та нотаріусів. Ну, також цікава інформація. Поки що пробуйте подавати заяву через Дія. Ну і, звісно, відпишіться в коментарях прямо під цим відео, як там у кого що вийшло з цих питань, тому що з першого грудня воно вже стартувало, станом на сьогодні воно вже працює. Тому подавайте, хто має такий статус, і нехай у вас все вийде. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь, якщо вважаєте його цікавим. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони зазвичай з'являються, також будуть вам цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.